В цілому я працюю з Адвантою із тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року.
Ви ж пам'ятаєте, як ми тут сіяли в цьому році?
Да. Він мені говорить, е, Толічек, сто тисяч давай. І, зокрема, відділення е, насіння компанії Зенека було об'єднано із компанією Вандерхаве. Це королівська компанія в Нідерландах. І оця компанія стала називатися Адванта. Що за цим гібридом е, майбутнє, він надзвичайно себе дуже один із самих кращих. Насіння було після об'єднання в Адванті, це власне власники компанії, от після об'єднання, власники Адванти, вони вирішили продати бізнес. І е, були деякі проблеми між ними, які тривали досить довгий час. І е, в середині е, нульових років було прийнято рішення про продаж компанії. І вона була продана, і вона була продана до інвестиційного американського фонду Foxpayne і продана по частинам.
Да, це ми знаємо.
Гарст відійшов до Syngenta, Сіс відійшов також до Syngenta, це по раннім зерновим компаніям, американська компанія. Соняшник був розділений на дві селекційні програми, на, на, на два, дві частки. Це Північноафриканський плюс європейський відійшов до Лімагрейна. Зауважу, що такі відомі гібриди, як Мегасан, Тунка і їм подібні, там п'ятдесят п'ять п'ятдесят і так далі. Ну, вони виникли трошки пізніше, але ця генетика, це дякуючи, завдячуючи генетиці Адванти. Компанія Pacific Seeds, південноафриканська і аргентинський соняшник. Південноафриканський був проданий, я не знаю кому, локальній якійсь компанії там в Африці. А аргентинський і австралійський соняшник, зокрема, і все те, що було пов'язано, наприклад, з сорго, вони були продані до Альта Сідз, тобто їх викупила індійська компанія. І от таким чином ми зараз, якби з одного боку, Адванта, та стара Адванта, вона присутня в соняшнику в селекції Лімагрейна, з одного боку, а в другий боку торгова марка Адванта належить Альта Сідз, і тут якби друге пришестя. Я повинен вам сказати, що в цілому потуга старої Адванти була надзвичайно високою. Ми відносимося до підприємств більш-менш технологічних. І я пам'ятаю ті здивовані очі завжди, що ви робили цим соняшникам, що вони у вас тут такі.
Хороші. Так само, як в цьому році.
Ну, е,
Що ви їми робили, чому вони у вас низенькі?
да.
Наше підприємство було засновано у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році у вересні місяці. Заснував його мій рідний брат Григорчук Юрій Павлович. І називалося воно фермерське господарство «Елема». Членами фермерського господарства є сім'я брата і моя сім'я. На початку всієї діяльності всі сили були кинуті на те, щоб можна було освоїти техніку, придбати її. І в цьому дуже сильно допомагав наш батько Григорчук Павло Олександрович, який був заслуженим працівником сільського господарства. В технології в ті часи, інтенсивні технології в ті часи в, в нашій зоні мало використовувалися, але підприємство за рахунок досить тверезого підходу до обробітку ґрунту, сівби і до збирання невпинно розвивалося і в дві тисячі шостому році придбало ТОВ «Володимирівське».
Анатолій Павлович, а е, скажіть, будь ласка, е, в сівозміні е, соняшника е, сьогодні скільки ви маєте?
Ми в цілому маємо тисячу п'ятдесят два гектари, у нас два підприємства, але не так важливо, як вони називаються. Одна четвертина займає пшениця, це перше поле, в другому полі у нас кукурудза і ріпак, це десь одна восьма. Потім третє поле в нас повністю все під кукурудзою, тобто під кукурудзу тридцять вісім відсотків, і двадцять п'ять відсотків у нас соняшник. Так от, в зв'язку з війною ми переформатували сівозміну, тому що якщо <laughs> навіть кукурудза, якщо не доведе Господь вродить багато, ну, в цьому році, слава Богу, милував, то ми фізично, перше, не можемо продати, а друге, не можемо фізично їх зберігати. Тому ми переформатували сівозміну, і в цьому році у нас е- соняшника під сорок відсотків, е- кукурузи двадцять п'ять відсотків, ну, ріпака одна восьма і відповідно. Тобто так.
Розкажіть, будь ласка, про е, технологію посіву соняшнику в вашому господарстві і, в частності, на цьому полі.
Ми, як правило, використовуємо класичну систему захисту. Соняшник завжди сіємо пізніше, ніж звичайно, тому що основною хворобою соняшника є фомопсис. Йому мало приділяють уваги і дуже часто навіть недооцінюють шкідливість цієї хвороби. Це сама шкодочинна хвороба взагалі, яка тільки існує. Всі розрізняють плазмопару, там, альтернаріоз, септоріоз. А, а септоріоз – це як насмарк у людини, розумієте? Тобто про це багато говорять, бігають, вносять кучу фунгіцидів. От. А, а якщо Не приділяти уваги, на, ну, можуть, без-, безумовно, можуть бути умови, коли альтернаріоз буде сильно розвиватися і, безумовно, треба якісь методи, е, хімічного захисту застосувати. Фомопсис в основному, е, е, масові атаки його відбуваються в першій декаді липня місяця.
Угу.
Е, і для того, щоб, е, цей період пройти, е, рослини повинні знаходитися в вегетативній фазі розвитку. І, е, щоб соняшник зацвів би десь, десь двадцятого липня. Тому ми сіємо після десятого травня.
Да, да, я, ми...
В переважній більшості, е, ці терміни сівби є, е, найкращими по показникам. Ну, наприклад, з десяти років лише десь два можуть, е, ранні, ранні сроки сівби можуть показати кращі результати. Це за нашими спостереженнями. От, е, е, тому ми сіємо пізніше. Е, за цей час ми можемо спостерігати <clears throat> такі речі, як можемо, наприклад, м, е, в землю стараємося менше заходити, можемо спалити, е, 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 раундапом, можемо спалити бур'яни. От, а, або внести, наприклад, ґрунтовий гербіцид. Е, з ґрунтових гербіцидів, як правило, Оскар Преміум використовуємо або, е, Пропоніт Т. Е, іноді і Харнес, але не в тих дозах високих, е, які рекомендують. Всього-навсього півтора літра. І в послідуючому, е, основні х-, е, бур'яни, зокрема, е, е, амброзія, яка для нас є дуже актуальною, підчищаємо геліантексом.
Да, да.
Тобто в даному, в, в даному, в даному захисті ви бачите, що поле чисте, тут нічого чогось особливого не було. Забур'янені по злаковим бур'янам, е, як правило, незначні. От, тому в такий спосіб ми контролюємо.
А фунгіцидний захист, скажіть, мені дуже подобається ваша формуляція по коктейлю, який ви робите.
Ну, ми використовуємо всі, е, е, фунгіциди, які за-, да, діючі речовини, які забирають весь спектр.
Ну, діючі реч.
Це, е, е, манкоцеп, е, флутріафол і карбендазим. Три, три діючі речовини і використовуємо, ну, получаємо непогані результати.
Разовий обробіток ви робите.
Як правило, разовий, тому що в нас немає технічної можливості внести.
І з бором що у нас?
Е, Бор без з, з мікроелементів є ключовим для соняшнику. Якщо ми його не внесемо, то ми ніколи. Ми використовуємо препарат, е, Яра, Яравіта Брасітрел Про. І, е, вносимо його, е, в-, на початку вегетації, і потім, е, перед цвітінням разом із, е,
Фазу зірочки.
із, да, фазу зірочки, Боротрак сто п'ятдесят.
Угу.
От, е, ці два препарати дають відмінні результати, найкращі результати із того всього, що ми довелося пробувати.
Анатолій Павлович, я ще знаю, що ви е, в довоєнний період використовували десикацію на соняшниках.
Завжди використовуємо десикацію.
А як тепер?
Дозволи отримаємо. Якщо не отримаємо дозволу, то не будемо.
Mm, понятно. На вашу думку, десикація – це агрономічний прийом, який е, можна прирівнювати до фунгіцидного обробітку?
Ну, це моя фраза, що найкращий фунгіцид, це ви мене запозичили, мабуть, що найкращий, на, на, найкращий фунгіцид – це декват.
Ну, я, ви ж мій вчитель. <laughs> Адекват, да?
Да.
Е.
Тому що, дивіться, у нас, ми маємо там, он, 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 рослини померли, ми не знаємо від чого, да? Там от, одиночні. От, але є, є, наприклад, враження, наприклад, ви хворобу можете зупинити, висушивши рослину. І не треба боятися, там е, е, Сингента, взагалі е, Реглон, е, це препарат старої компанії Зенека.
<laughs> Це всі корні туди, це куди всі корні.
От, да, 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 це, це корінь звідти, да. І тому я дуже добре знаю цей препарат ще із сімдесятих років. Він, безумовно, має вже дуже багато генериків, непоганих, до речі. От, і е, ви, коли висушуєте рослину, то ви призупиняєте дію хвороби. От, і пришвидшуєте. І спеціалісти Сингенти дуже сильно наголошують на цьому, що необхідно обробляти посіви при е, більш ранній періоді, ніж це в нас прийнято. Тобто при тридцяти п'яти процентах вологи спостерігається фізіологічна стиглість зерна, насіння соняшника.
Конечно, да, да, да.
Вже можна працювати при цій вологості. Але коли ми маємо нерівномірність по полю, то, безумовно, ми десь вносимо при десь двадцяти восьми відсотках в середньому, то коли робимо проби і стараємося робити цю процедуру.
Дякую, Анатолій Павлович, за ці роки, які працюю з вами. З великою такою гордістю кажу про це, що у мене в житті завжди є вчителі, які мені багато чого підказують і на путь істини, і як формувати думку, і в цілому технологічні прийоми. То я вам велике дякую кажу, тому що ви мій вчитель по житті, в аграрному бізнесі. Дякую вам.
Да, да, будь ласка.